Так, усім привіт. І сьогодні відео на таку тему, як вибраковка. Дивіться, що вибраковочка. От самчик 2 місяці і 10 днів. Вага 2900. Гарна вага, але бачите, хвіст на бік. Такий він. Не знаю що, але тяжкий, гарний самець. То що піде на вибраковку. І самочка 4 місяці. 4 місяці, вага 4 кг. Якби гарна самка, але не нравиться мені така вона, бачите, от. Рівно зад завужений. І проблемка в неї. От. Це треба зразу бракувати. Бачите, от. Це молода самка. Ну, правда, сидить на сітці. От, пододерматит. Все. Вона йде на брак. На сітці сидить без трапіка. Молоді самки всі сидять без трапіка. Трапік даю вже після другого кролу, коли вже вага йде до 6 кг. Зараз всі вони сидять без трапіка. І от така в неї ситуація. Тому це ми зараз бракуємо. Треба м'ясо, таке ми бракуємо. Так що, якось так. Що ви хочете здорового кролика, бачите, вона вже самка худне. Хоча вага в неї не погана, 4 кг на 4 місяці. Ну, ті самки, її сестри, по 4,5 буду розв'язувати. Ну, в загулі гуляє, все нормально. Але дуже тоненька шкірка. І отаке, значить, зараз будемо це все бракувати. Лишати треба тільки здорове. Все здорове на плем'я. Таке все, що має дефекти, це все йде на брак. Хоча цей самчик гарний, все. Але от має такий брак. Значить, піде на м'ясо. Якось так.